При плавному переході між двома кольорами не слід брати багато води, інакше фарби попливуть і плавного переходу не вийде. А слід видалити зайву кількість води на пензлику за допомогою ганчірки або серветки. Тобто пензлик повинен бути злегка вологим, можна його помацати навіть, і тоді плавний перехід точно вийде. Так само це відбувається, якщо ми хочемо висвітлити колір та знову таки зробити плавний перехід. Дугами намалюємо гори. Небо розфарбуємо світло-помаранчевим, білого беремо більше, ніж помаранчевого. Додаємо трохи більше помаранчевого до суміші та розфарбуємо першу гору. Для другої та третьої гір додаємо ще більше помаранчевого кольору до суміші. Четверту гору зробимо помаранчевою. Для п'ятої гори змішаємо помаранчевий з червоним. Помаранчевого беремо більше, ніж червоного. Для шостої змішаємо помаранчевий та червоний в рівних пропорціях. Сьому гору розфарбуємо червоною фарбою. Для восьмої гори змішаємо червону із синім. Червоного беремо більше, ніж синього. А для останньої гори змішаємо червоний та синій в рівних пропорціях. При бажанні на останню гору можна додати світліший відтінок та розтушувати його, щоб був плавний перехід. Наші гори готові. Дякую за увагу.